Слава Богу! Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Геть Московську церкву! Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з Російською Федерацією. Коротше кажучи, закон про заборону Московської церкви. Він набирає чинності через тридцять днів з дня опублікування. Також громади Української православної церкви Московського патріархату матимуть дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Російською православною церквою. <clears throat> Так що така ситуація. І є реакція православної, Української православної церкви Московського патріархату Кліментія, митрополита. Він каже, що нічого спільного та церква не має з Росією. Бо вони вже, знаючи ту ситуацію, поміняли статут і не згадують Російську православну церкву. Але ми чули і побачили багато різних інформацій про те, що гінці з влади України їздили до Варфоломея просити Томос або антикефалію надати Українській православній церкві в дужках Московського патріархату. Але Варфоломей їм відмовив, сказавши, що є вже в Україні Православна церква України, і вони мають Томос. І митрополитом є Епіфаній. Іншого Томосу Україні не будуть надавати. Так що та влада, які гінці дурно їздили. Але ситуація так, що хотіли показати, що є на заборона церкви Московського патріархату, ну і прийняли сьогодні закон. Але то закон. Тепер, розумієте, яка ситуація? Статут є статутом, але ту церква повинна визнавати. А хто може її визнати, якщо вона без томосу? Якщо немає чи томос, то вона просто собі якась там організація, яка в світі не визнана, а визнана в світі, визнана митрополитами різних держав, то є Православна церква України. Тепер, що хочу сказати про війну, яка ситуація зараз на сьогоднішній вечір і така, і так далі. Армія Російської Федерації окупувала, на жаль, Межове, Скучне та Журавку на Донеччині.
Тривають важкі бої за Нью-Йорк, ну скоріше за все Нью-Йорк вже Російська Федерація окупувала. Водночас сили, ну або Збройні сили України просунулися біля Мартинівки на Курщині, на Курс, Курській області. У Курську помітили танк з біло-червоним прапором. Так пишуть, що то є білоруси, які є в складі двісті двадцять п'ятої бригади Збройних сил України. Ну, але підтвердження немає, але відео вже поширюють по всіх соціальних мережах. Ну, але ми так і бачили, що є фотографії про те, що Лукашенко вже дав, Лукашенко направив свої війська в Курську область. Ну, але поки більше ніякої інформації не поступило. Ну, ми знаємо, що і в Курській області, але в основне Збройні сили України є і росіяни, і білоруси, які хочуть визволити Білорусі від Лукашенка, від тої влади, а в Росії від Путіна. Так що така ситуація. Російська Федерація на офіційному рівні відмовилась від переговорів з Україною. Це пов'язано, ясно, з просуванням Збройних сил України в Курській області. Ну, ясно, що їм та ситуація зараз на час не вигідна, щоб наші були в Курській області. Їм вигідно, щоб от ті межі, які вони зайняли, щоб то зараз бути переговори і узаконити. Так що, що ще хочу сказати. Ситуація для Збройних сил України на Донбасі катастрофічна. Російська Федерація підійшли до Покровська на сім-вісім кілометрів, то було на ранок, а зараз, я думаю, ще ближче. На початку року було тридцять вісім кілометрів, а зараз сім-вісім кілометрів. І щодня вони просуваються, так що дуже погана ситуація. Ну, але я там чув, що за, ну, з, і читав, що Збройні сили України просуваються зараз в Запорізькому напрямку. Ну, але поки що такої публічної інформації не офіційно не підтверджено Генеральним штабом, штабом України. Тепер поговоримо, скільки допомоги, ну, надано дружніми країнами Україні. Так, триста тридцять три цілих шість десятих мільярди доларів дано допомоги за два з половиною роки. То маємо на увазі від двадцять четвертого нуль першого двадцять другого року по тридцяте нуль шосте двадцять четвертого року. Ну, але так по моїх прогнозах, чи як по моїх підрахунках, вже десь та допомога складає порядка чотириста мільярдів доларів. Ну і до кінця року вона може і бути більша значно, бо тому що ми там ми знаємо, що Америка надала багато, і зараз навіть вчора, сьогодні там Великобританія дала збройні си-, то, допомога Збройним силам України зброєю. Так що ну, така ситуація. В середньому Україна отримує сто тридцять, слухайте уважно, сто тридцять мільйонів військової і сто двадцять сім мільйонів фінансової допомоги на день. Ви себе представляєте, яку ми допомогу отримуємо. А ще би і не було корупції, яка є всюди пов'язана, і не, не, не розфенькували ті гроші бюджетні, які йдуть на різні потреби, замість того, щоб давати на Збройні Сили України. І не ру-, і ще з самого початку дев'ятнадцятого, двадцятого року, двадцять першого та навіть двадцять другого року не давали би там на дороги, не асфальтували, а які потім були захвачені або просунулися по тих дорогах е, агресор Російська Федерація, якби не було тієї корупції, того всього іншого, то ви представляєте, а давали на озброєння, які потужні би були Збройні Сили України, і Україна якби на сьогодні іншому вигляді виглядала. Но саме більше там візьмемо по того озброєння, сорок чотири відсотки всієї допомоги нам надають Сполучені Штати Америки, сорок чотири відсотки з тієї суми. п'ятдесят чотири відсотки фінансової допомоги припадає на Європейський Союз і ще двадцять два від Сполучених Штатів Америки. сімнадцять гуманітарної допомоги фінансової надає нам Німеччина. От ще така цифра. Україна витрачає двісті двадцять чотири мільйони в день доларів. Ну, якщо вірити бюджету двадцять четвертого року, закладено в ньому, то є три цілих тридцять п'ять трильйони гривень витрат. Так що, розумієте, давайте будемо разом дружно боротися от з тим агресором Російської Федерації, допомагати Збройним силам України, бо на них тільки одна надія. Будемо підтримувати їх, чим хто може, навіть і дописами, поширеннями, відкривати правду, розкривати, де є ті корупціонери, де розкрадають гроші, особливо Збройні Сили України. Ми знаємо, як Резніков розкрадав, і є зрадники, скільки є. От будемо розкривати, будемо не скривати, бо тому що от кажуть, що не на часі, тільки на часі. Якщо ми будемо зараз всі разом, перше, хто може, то він захищає, хто може, то він робить дописи, поширює. І боремося для того, щоб Україна звільнилася спочатку від агресора Російської Федерації, а потім від бандитів. Але одночасно треба боротися як з агресором, так і з бандитами, які засіли у владі України. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. Мирного неба і до зустрічі. Поширюйте в соціальних мережах, особливо у Фейсбуці, в моїх групах, бо я вже другий рік одна сторінка взагалі закрив Фейсбук, а другу сторінку блокує вже два роки Фейсбук. Ну, є інших, то, наприклад, Тіктоку, Телеграм-канал, Ютуб-канал, Інстаграми.
Твіттері. Будьте здорові та щасливі ще раз. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі з вами.